Якщо вам відмовили у візі до США, не впадайте у відчай. У цьому відео я розповім, що робити далі, чи реально все ж отримати візу у майбутньому і як правильно виправити помилки. А якщо ви тільки готуєтеся подаватися, зараз дізнаєтесь, на що звернути увагу та яких помилок краще уникати. Це канал імміграційних юристів Reloka, підписуйтесь і натискайте дзвіночок. Почнемо з головного. Чому можуть відмовити у візі? Зазвичай це трапляється через одну з трьох причин. Перша – неправильно підготовлені документи або помилки при заповненні анкети. Друга – неточності чи помилки під час співбесіди, через які візовий офіцер засумнівався в виборі вами категорії візи. І третя – наявність об'єктивних підстав для відмови. Наприклад, це може бути порушення імміграційного законодавства США у минулому. Або коли в анкеті вказано неправду і ви намагалися ввести в оману офіцера, і він це виявив. Також іноді враховується поведінка близьких. Якщо ваші родичі поїхали до США за туристичною візою і незаконно залишилися там, офіцер може вирішити, що і ви маєте наміри так само вчинити, і з великою ймовірністю відмовить. Багато хто думає, що відмова у візі – це кінець світу. Але це не так. У вас все ще є шанс отримати візу, якщо ви зробите правильні висновки та підготуєтесь. Так, тепер це може бути трохи складніше, але якщо врахуєте попередні помилки, все вийде. Консультація з юристом допоможе точніше визначити причини відмови і стратегію наступної подачі. Наші контакти у описі під відео. І ще один міф. Нібито у паспорті ставлять відмітку про відмову, і всі про це дізнаються. Це не так. У паспорті нічого не ставлять, але в базі консульства залишається запис про відмову і її причину. Цю інформацію побачить наступний візовий офіцер, який буде проводити вашу співбесіду.
Як отримати візу після відмови?
А тепер найцікавіше – як отримати візу після відмови. До речі, офіційного терміну очікування після відмови немає. Подаватися можна одразу, але якщо нічого не змінилося, шанси ті самі. Існує кілька аспектів, на які варто звернути увагу при повторній подачі. Перший – перегляд попередньої анкети, яку ви вже подавали. Якщо проблема була саме в ній, вітаю! Тепер ви знаєте, що виправити і зможете заповнити нове звернення без тих помилок. Якщо ж ви впевнені, що анкета тоді була заповнена правильно, то при повторній подачі потрібно бути послідовним. Нова анкета має відповідати раніше зазначеній інформації. Наприклад, якщо раніше ви працювали неофіційно і вказали це в анкеті, а потім через три місяці вирішили подати нову анкету та внести цю роботу, заявивши, що працюєте там півроку, це викличе підозри.
Офіцер обов'язково зверне увагу на таку невідповідність і запросить пояснення. Якщо він вважатиме, що ви намагаєтеся надати неправдиві відомості або щось приховати, це може призвести до ще однієї відмови, а у гіршому випадку і до заборони на в'їзд за спробу обману працівника консульства. Окремо хочу зауважити про соцмережі. Консульство дійсно перевіряє соцмережі, тож перед повторною подачею краще привести свої акаунти до ладу. Не треба панікувати і видаляти все поспіль, але варто пройтися по профілю і прибрати чи закрити те, що може суперечити вашій заяві. На що звернути увагу? Пости з натяками на намір залишитися за кордоном, типу «хочу переїхати в Америку» або «шукаю роботу в США». Публікації про пошук роботи за кордоном, резюме та активні оголошення точно викликають питання. Фото та геомітки, що суперечать датам поїздок або вашим словам. Наприклад, ви вказали, що були в Україні, а в Інстаграм явно видно вашу тривалу поїздку за кордон. Займіться підготовкою своїх соцмереж заздалегідь, мінімум за два-три тижні до подачі, щоб це не виглядало як поспішне приховування. Другий пункт – підготовка до співбесіди. На неї потрібно підходити ретельно підготовленим. Продумайте усі можливі питання і впевнено сформулюйте відповіді. Не витрачайте час на довгі історії. Офіцер хоче факти, а не емоції. Новий офіцер обов'язково побачить позначки попереднього співробітника і, скоріш за все, поцікавиться, що змінилося з часу останньої подачі. Заздалегідь підготуйте чіткі відповіді, що пояснюють, чим саме ви виправили ситуацію, щоб офіцер був впевнений, що попередня проблема повністю вирішена. Також додам про мову тіла. Зберігайте природню посмішку, дивіться в очі, сидіть прямо, не перехрещуйте руки і говоріть впевнено, але спокійно. Паніка помітна одразу. Ще одна важлива порада – ніколи не критикуйте попереднього офіцера під час нової співбесіди. Навіть якщо ви вважаєте, що рішення було помилковим або вас неправильно зрозуміли, не варто озвучувати це в посольстві. Отже, якщо ви сумніваєтесь у своїх силах або не впевнені в правильності підходу, звертайтесь за консультацією до юриста. Ми ретельно проаналізуємо ваш кейс, допоможемо вибрати посольство для проходження інтерв'ю, заповнити анкету, зібрати документи і дамо чіткі інструкції саме для вашої ситуації. Наші контакти під відео.